Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні до мене в гості завітала зйомочна група UA Миколаїв. Це Юлія та Роман. Я хочу запитати все ж таки про враження наших журналістів щодо зйомки на пасіці. Юля, розкажіть, будь ласка, як було страшно, не страшно поряд з бджолами знаходитися?
Не можу сказати, що було страшно. Для мене це перший досвід, насправді, знімати пасіку, але дуже цікавий досвід, тому що ми багато речей не знали, які вони залишаються поза кадром. І це дуже цікаво, насправді, і це дуже важкий труд, як на мене.
Дякую. Романе, запитання до тебе. Як технічно ти, тебе, тобі теж було важко, там, чи розташувати камеру біля льотків, щоб там бджоли тебе не поб-, не пожалили? І, до речі, це перший досвід твій чи не перший?
Так, це перший досвід. Насправді я думав, що буде важче. Я думав, що буде складно вловити бджілок, що вони не будуть там на якомусь одному місці скупчуватись, але все вийшло чудово. Вони зняли, як вони залітають у вулик. Ну, вдалося зловити гарні кадри. Так, це перший досвід, страшного нічого не було. Ну, не знаю, навіть не замислювався з приводу того, що вони покусають, а якщо навіть не покусають, нічого страшного в цьому.
Ну, я сподіваюся, що це не останній досвід. Я вас запрошую ще раз, чи може ваших колег. Юля, чи є запит у суспільства до проблеми бджільництва? Щоб дізнатися ці проблеми, дізнатися, чим живе бджільництво, пасічники чим живуть?
Ми, як журналісти, ми загалом зацікавлені у висвітленні всіх подій. Я не можу сказати конкретно за людей, наскільки їм це буде цікаво, але ми сподіваємося, що, показавши наш відеоматеріал, вони зможуть отримати якісь нові знання, дізнатися загалом про ситуацію з бджільництвом саме у двадцять четвертому році, наскільки вона змінилася, якісь нові, можливо, методи, лайфхаки вони побачать для себе, як обрати правильно свіжий, натуральний мед. То сподіваємося, що все ж таки тема бджільництва вона буде поширюватися, тому що це дуже актуально, просто про це якось не дуже часто говорять, як на мене. Але говорити треба частіше.
Згоден. Пасічників по Україні начолює біля чотирьохсот тисяч, це такий великий шар нашого суспільства. Я все ж таки бажаю нашим колегам зі всіх телеканалів, зі всіх медіа побільше звертати увагу на нашу галузь, бо, як казав Ейнштейн, якщо загине бджола, за три роки загине людство. Друзі, дякую, що дивилися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Посилання на моє інтерв'ю буде під відео. Пока. Ну все.